І так, всім привіт. Сьогодні приїхав на окуньову риболовлю ловить на отводний монтаж. Перша покльовка. Маленький окунчик такий. Будемо відпускати. Де його тут? Отуди ми зараз його. Давай, дружок. Пливи. Попливе. І так, другий окунчик. Будемо відпускати. І так, другий окунь. Продовжаємо. І так. Итог сьогоднішньої рибалки. Окунь потрошку проклював, невеличкий. Багато клювань було маленького. Три штуки спіймав, випустив. Один маленького випустив. Два таких непоганих. О, так що можна пробувати на окуня їхати. Всім пока і до зустрічі на воді.